Будинок культури у селі Шестовиця. Громадські слухання з приводу зміни цільового призначення землі, де планують побудувати завод. Люди виступають проти будівництва.
Ми всі проти, громада вся проти заводу, який строїть Масленников. Тому що нема ні документів відповідних, нічого на цей завод.
На цій ділянці у шість гектарів, власником якої є чернігівський підприємець Сергій Масленніков, який володіє групою компаній «Магар», хочуть збудувати завод. За словами місцевих жителів, вони не знають, що це буде за завод, і занепокоєні тим, що він буде шкодити екології.
Мы за детей переживаем, мы уже отжили, а детям еще жить.
За словами голови Киїнської громади Андрія Головача, у пояснювальній записці йдеться про завод з переробки металу.
Є виробнича зона, на якій будуть робити зборочні конструкції різних там автомобілів, також ну, людина займається металоконструкціями різними, тобто зупинки металеві, тренажери дитячі, пілорами.
Сергій Масленніков, відповідаючи на питання жителів Шестовиці, розповів, що на цій землі буде підприємство, яке збиратиме автомобілі.
За то время, вот второй раз мы встречаемся, здесь уже была свалка, здесь уже была переработка пластмассы, здесь была переработка мусора, мусороперерабатывающий завод. Дайте я договорю. Дальше, э, производство каких-то пластиков, то есть химический завод. И сегодня я уже даже слышал, что тут будет военный завод. Я четко говорил, что здесь будет автосборочное производство. Сюда будут приходить импортные европейские комплектующие.
Також, за словами Масленнікова, підприємство вже зареєстроване у Шестовиці і сплачує щомісячно в бюджет громади більше шестисот тисяч гривень.
Я еще ничего не сделал, ничего не построил. Если здесь построится и будет дополнительно сто рабочих мест, дайте я скажу, не орите. Будет дополнительно тех же самых сотня рабочих мест, может даже больше. Это удвоится цифра. Я не собираюсь делать здесь никакой химии, никаких свалок.
За словами Андрія Головача, на громадських слуханнях люди мали підтримати зміну цільового призначення землі, аби потім це рішення затвердила сесія сільради. Цього не відбулось. Місцеві надали документи, де вказано, що на території цієї земельної ділянки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року знаходиться схрон сибірської виразки.
Усі є люди, які знають, що де в нас знаходяться біоями, яких трогати не можна. Із п'ятдесят першого року.
За словами Андрія Головача, буде проведена експертиза з приводу схрону сибірської виразки, і громадські слухання проведуть після її результатів. Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.